Доброго дня! 19 грудня вся Україна відзначала День адвокатури. Тому до бесіди ми запросили голову кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, заступницю директора Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Житомирській області Радушинську Наталію Вацлавівну. Прошу до слова.
Дякую. Адвокатура України – це недержавна самоврядна інституція, яка займається тим, що надає правничу допомогу всім людям, які цього потребують в Україні, здійснюють адвокати захист, представництво своїх інтересів в судах, а також можуть надавати їм різноманітні консультації. Адвокатура України діє на принципах незалежності, тобто це незалежна інституція, і саме незалежність є такою привабливою рисою при обранні студентами юридичних вузів своєї майбутньої професії. В своїй незалежності маються певні також і обмеження, тому що адвокат, він не просто діє, як йому заманеться, хоча за своїм покликанням він є таким художником права, який малює картини, але тільки не фарбами, а законами та їх знанням. Це його інструменти для роботи. Однак ця самоврядна інституція, вона має певну свою системність. Адвокатура України, вона діє завдяки кваліфікаційно-дисциплінарним комісіям адвокатури, які є в кожній області і складаються з двох палат. Це кваліфікаційна палата, яка приймає екзамени в осіб, які бажають стати адвокатами і отримати свідоцтво на право заняття адвокатською діяльністю, а також дисциплінарну палату. Дисциплінарна палата розглядає скарги на адвокатів, які порушують правила адвокатської етики та не дотримуються в своїй діяльності встановлених нормативів та принципів своєї діяльності. Основними принципами діяльності адвоката є насамперед незалежність, а також дотримання законності, верховенства права. В своїх консультаціях адвокат не повинен давати своєму клієнту таких порад, які би сприяли порушенню ним чинного законодавства. Крім того, пріоритетом кожного адвоката є інтереси його клієнта. А тому саме в інтересах клієнта, які не будуть йому шкодити, він має застосовувати норми чинного законодавства. Також адвокат Він вільно обирає позицію і вільний в свободі здійснення своєї адвокатської діяльності. Адвокатську діяльність адвокат може здійснювати як самостійно, як самозайнята особа, так і у складі бюро адвокатського, де він може бути один або зі своїми партнерами, або у складі адвокатського об'єднання. Всі адвокати України сплачують відповідні податки та збори, які передбачені чинним законодавством. Але сама головна місія адвоката – це надання правової правничої допомоги у відповідності до правил адвокатської етики. Після здачі іспиту майбутні адвокати проходять шестимісячне стажування при радах адвокатів і після цього складають присягу адвоката. Одним з основних принципів діяльності адвоката є конфіденційність. Це означає, що всю інформацію, яку адвокат отримав від свого клієнта, він зберігає в повній таємниці. Тому, коли ви звертаєтесь до адвоката, ви можете розповідати йому все, що знаєте, і адвокат зобов'язаний зберігати цю таємницю, а також не використовувати її проти вас. Якщо адвокат порушує це правило адвокатської діяльності, то його можна притягнути до дисциплінарної відповідальності. Видами дисциплінарної відповідальності адвокатів є, по-перше, це зупинення або і повністю позбавлення права на заняття адвокатською діяльністю. Також самим легким є попередження. Але адвокати, зокрема у Житомирщині, всієї України, вони люблять свою професію, відносяться до неї з повагою і здійснюють в цілому свою таку місію захисту, місію представництва інтересів у відповідності до норм чинного законодавства та правил адвокатської етики. Адвокати України перші, хто стоять на дотриманні законності, і коли, наприклад, зупиняють когось чи затримують якусь особу, то у особи, яка затримує, є обов'язок повідомити Центр безоплатної правової допомоги про затримання певної особи. І відразу ж на це затримання, коли б воно не відбулося, виїжджає адвокат Центру безоплатної правової допомоги. Тому адвокати є найбільш цінними партнерами системи безоплатної правової допомоги, адже без них неможливо було б надати безоплатну правову допомогу в кримінальних провадженнях. Адвокат і виключно адвокат може представляти особу у кримінальному провадженні у якості захисника. І Навіть якщо це затримання відбувається серед ночі, навіть якщо це відбувається в новорічну ніч, і у нас такі випадки бувають по всій Україні, адвокати кидають святкування і виїжджають надавати правову допомогу. Місія адвоката в тому, щоб права затриманої особи не порушувалися. І якщо участь адвоката не є обов'язковою, наприклад, за віком або за тяжкістю вчиненого кримінального правопорушення, то клієнт може і відмовитись від адвоката, але виключно в присутності адвоката і виключно після того, як адвокат проведе з ним один на один, віч-на-віч, конфіденційне побачення. А відділок поліції, де затримується особа, зобов'язаний надати місце, де адвокат зможе переговорити зі своїм клієнтом наодинці. Це є вимога, закріплена в законодавстві, і всі суб'єкти інформування, всі, хто можуть теоретично здійснити затримання, повідомляють центри про те, що такі люди затримуються. В подальшому є також таке поняття, як обов'язкова участь адвоката в кримінальних провадженнях, де, наприклад, приймають участь і учасниками яких є неповнолітні особи, або особи з якимись вадами психічними чи фізичними здоров'я, або люди, які не знають мови, а також люди, які звинувачуються в особливо тяжких злочинах. І це є гарантією захисту їх прав. Звичайно, адвоката можна зрівняти і з священником, і з психологом, адже в своїй роботі, керуючись принципами законності, порядності, доброчесності, принципами конфіденційності, адвокат часто чує від свого клієнта не тільки інформацію по справі, але й про все його життя, яка може бути використана ним. Тому місія адвоката, вона є більш ширшою, ніж надання правової допомоги. І всі адвокати ставляться до цього з розумінням і з повагою. З нагоди такого великого свята, яке ми святкуємо разом з святом релігійним, з Днем Святого Миколая, і який є оберігачем дітей і всіх нас, людей, я думаю, що недарма саме в цей день ми святкуємо, адже саме в цей день було прийнято закон про адвокатуру та адвокатську діяльність. І це є дуже символічним, тому що людей захищено на всіх рівнях, на Божому рівні і на суспільному рівні. І цей захист забезпечують саме адвокати та система безоплатної правової допомоги. Адже з 1 січня 2013 року в усій Україні працюють регіональні центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Саме вони забезпечують укладення контрактів з адвокатами, які і здійснюють представництво адвокатами своїх клієнтів в судах. Саме працівники центрів призначають адвокатів, які здійснюють чергування цілодобово, без вихідних, у святкові, у нічний час і виїжджають надавати допомогу своїм клієнтам. Це все можливо тільки через те, що Україна є правовою державою і її шлях до того, щоб кожен з нас відчував себе захищеним, щоб у нас у кожного був доступ до правосуддя і щоб наші права були захищені будь-коли. Саме тому держава надала право повідомляти про затримання особи не тільки тим органам, які повинні це здійснювати за законом. Про те, що людина затримана, може повідомити її родич, знайомий, будь-яка людина, якій це відомо, що людину незаконно десь утримують працівники поліції. І зробити це можна за телефоном 0800 213 103. Також за цим телефоном кожен з вас може отримати безоплатну правову консультацію з будь-якого питання, яке вас цікавить. Безоплатна правнича допомога теж працює за цим телефоном цілодобово і безперервно. Знайте свої права, захищайте їх. Користуючись такою нагодою, я ще раз хочу привітати всіх своїх колег, які віддали, деякі з них вже багато років своїй адвокатській діяльності, які не спали ночами, які переживали за своїх клієнтів, які домагалися виправдовувальних вироків, які вигравали складні справи, які вкладали в своїх клієнтів душу. Хочеться звернутися до всіх адвокатів України і, зокрема, до адвокатів Житомирської області, яких є понад 1000 наразі, і до всіх адвокатів, які співпрацюють з системою безоплатної правової допомоги. Дякую вам за вашу людяність, за вашу справедливість, за ваше бажання допомогти людям і відновити, встановити їх втрачені права чи порушені права, а також відновити справедливість в цьому світі. Ви робите цей світ кращим. Дякую вам.
Ми також приєднуємося до ваших побажань. Юнацька також щиро вітає і вас, і всіх адвокатів, тим, хто їм допомагає і хто допомагає людям в правничій діяльності. Ми вам дуже щиро дякуємо за це все. Скажіть, будь ласка, які у вас, можливо, були цікаві справи, де порушені були права, можливо, ви відстоювали такі?
Так, звичайно, дуже багато різних прав.
При затриманні от саме.
При затриманні було досить, досить багато справ, і самі цікаві, які от зараз мені спадають на думку, це була справа, яка була у нас в Житомирі ще до існування системи безоплатної правової допомоги.
Тоді всім адвокатам було важко добитись до своїх клієнтів, і інколи клієнти добу, дві і три, як той випадок, про який я хочу розповісти, знаходились у відділку поліції, а добитись до них було неможливо, тому що вони ще не мали статусу затриманих осіб. Вони нібито були в гостях у поліції. І от клієнтка, чоловік якої звернувся до мене, вона була затримана фактично працівниками поліції за тим, що одна старенька бабуся впізнала в ній шахрайку, яка за місяць до того у неї обманним шляхом забрала грошові кошти з дому, нібито представившись соціальним працівником.
Угу.
І ця жінка, її було затримано. Вона за 3 дні, не будучи абсолютно винною в жодних злочинах, написала явку з повинною. Тільки тому, що вона була ніколи з цим не пов'язана, вона боялася працівників поліції, і до неї не застосовувались такі заходи впливу, як якісь знущання або просто психологічний тиск. І цього було достатньо, щоб людина зізналася у вчиненні злочину, якого не робила. Але, на щастя, та справа мала хороше закінчення. У жінки було ж 100% алібі. І в той момент, коли бабусі дійсно шахрайка викрадала гроші, вона знаходилась на робочому місці, її робота була пов'язана з касовим апаратом, і з її прізвищем вибивались касові чеки. Тому нам вдалося дуже швидко її вирвати з тої машини, яка могла би її захопити.
Угу.
Але весь курйоз в тої справи був в тому, що коли робили впізнання цієї жінки, і я першою зайшла до кабінету, то бабуся, яку обікрали, вона кинулась мені на шию і почала кричати: "Ось вона, я її впізнала". І вже мене впізнала в якості тієї особи, яка здійснила шахрайські дії. Тому такі бувають курйозні ситуації, і цій жінці знадобилося для виправдання лише 3 дні, тому що можна було довести її алібі. Але були випадки у мене, коли людину виправдовували через 2 роки. Інша моя клієнтка, вона вимушена була добиватися виправдовувального вироку, і він таки був у її житті, але перед цим вона 2 роки, 2 місяці і 13 днів провела в СІЗО нашої установи номер 8.
Угу.
Тому дуже важливо, що саме адвокати на перших оцих стадіях допомагають людині не порушувати її права, щоб не було ніяких неправомірних дій відносно людини, щоб людина знала і розуміла, що вона підписує, щоб людина знала, що вона захищена адвокатом, і що без розмови з адвокатом вона може взагалі не говорити відносно себе жодного слова, поки вона з адвокатом не поспілкується. І це не для того, щоб уникнути відповідальності, а просто для того, щоб не були порушені її права.
Це дуже важливо.
А поліція, от ще питання, а поліція має дати якийсь номер телефону? Так, не завжди у нас є під рукою там свій телефон, там, чи при затриманні тим більше. А чи вони мають сказати, що є ось така правова допомога, чи дати номер телефону, щоб людина могла звернутися? Вони це зобов'язані, чи вони можуть цим нехтувати?
Так, те, що ми раніше бачили в американських фільмах, уже майже 10 років поспіль є реаліями нашого життя.
Угу.
І поліцейський під час затримання не просто має право, а він зобов'язаний повідомити людину про її право на безоплатну правову допомогу. Він зобов'язаний повідомити центр про затримання цієї людини не через годину, дві-три, чи коли він складає протокол про затримання, а відразу з моменту затримання.
Угу.
Уже йде право людини на адвоката. Людина має право скористатись правом дзвінка і зателефонувати будь-кому з родичів чи в центр безоплатної правової допомоги. Але в цьому немає потреби, тому що всі працівники поліції, які здійснюють затримання, вони зобов'язані повідомляти центр про затримання особи. І відмова від адвоката може відбуватися виключно в присутності адвоката і після конфіденційного побачення затриманої особи з адвокатом.
Угу.
Навіть на адміністративні затримання, які тривають 3 години всього, також є право у людини це адміністративне затримання пройти разом з адвокатом.
Дякую, дуже, насправді дуже корисна і цікава інформація. І хочу побажати всім, щоб вони знали і користувалися своїми правами, щоб не було таких ситуацій, про яких ви згадували. І також хочу побажати всім веселих свят. Юнацька і далі буде проводити заходи.